Єванґелія Матея 25;1. Притча про десятьох дів. Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які взяли свої світильники та вийшли назустріч нареченому. П'ятеро з них були мудрі, а п'ятеро нерозумні. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли з собою оливи, а мудрі взяли оливи у свої посудини разом зі своїми світильниками. Але через те, що наречений забарився, усі вони задрімали й поснули. Опівночі ж пролунав крик: «Ось наречений іде, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і приготували свої світильники. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам трохи вашої оливи, бо наші світильники гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб, бува, не забракло нам і вам, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І от, як пішли вони купувати, прийшов наречений, і ті, що були готові, ввійшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Згодом прийшли інші діви та й кажуть: «Кіріє, Кіріє, відчини нам!» Але він відповів і сказав: «Істинно кажу вам, я не знаю вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години».